Всім привіт! Вітаю на каналі В'яжемо з Ajoure. Мене звуть Ірина. В цьому відео ми навчимося в'язати ось таку регланну лінію у вигляді ажурних пелюсточок. Ось так вона виглядає з двох боків. Рапорт візерунка складає всього десять петель в ширину та вісім рядочків у висоту. Тож давайте розпочнемо наше навчання. Пров'язуємо перший рядочок до регланної лінії наші петельки виворотніми. Пров'язуємо самостійно. Дов'язали до регланної лінії, робимо ось таки, ось таку прибавочку з накиду. Перекручуємо нашу ниточку, надягаємо на спицю. Це будуть наші прибавочки на регланну лінію. Ось так надягаємо і заводимо спицю, знімаємо пальчик, підтягуємо ниточку. Далі ми робимо звичайний накид до себе, лицева, знову накид. Тепер пров'язуємо три петлі разом з нахилом вліво лицевою. Потім ми пров'язуємо шість лицевих петель. І знову робимо прибавочку на регланну лінію. Заводимо, перехрещуємо нашу петельку, надягаємо на спицю. І далі до кінця рядочку пров'язуємо виворотніми петлями. Наступний, другий і всі парні ряди перехрещений накид ми пров'язуємо лицевою, а звичайні накиди ми пров'язуємо виворотньою. І центральну нашу лінію ми пров'язуємо по малюночку виворотніми. Тепер ми пров'язуємо третій виворотніми петлями рядочок до нашої прибавочки. Тепер наша регланна лінія, знову робимо прибавочку, перехрещена накид, лицева, звичайний накид, лицева, звичайний накид, знову лицева. Тепер три петлі разом лицевою, пров'язуємо чотири лицевих петлі. Тепер знову робимо накид з перехрещеної петельки, ось так. І пров'язуємо виворотнями до кінця рядочку. П'ятий ряд пров'язуємо знову до регланної лінії виворотніми петельками. Так, тепер робимо прибавочку, перехрещена петелька, пров'язуємо дві лицевих, накид, лицева, накид, дві лицевих, тепер три петлі разом лицевою, знову дві лицевих петлі, і тепер перехрещений накид, прибавочку пров'язуємо далі наступні всі виворотні петлі. І останній наш сьомий рядочок пров'язуємо виворотніми петлями.
до регланної лінії. Знову робимо прибавочку, пров'язуємо три лицевих петлі, накид, лицева, накид, три лицевих петлі, три петлі разом з нахилом вліво лицевою. Знову прибавочка перехрещена і виворотні петлі. Ось такий у нас з вами вийшов сьогодні візеруночок. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайку, поширюйте це відео, а також пишіть свої коментарі. До нових зустрічей!